Це місто має єдине в Європі діюче паровозне депо, яке до сих пір підтримує регулярний рух, зберігши понадсторічні традиції. Також тут свого часу працював і проводив свої перші лабораторні досліди над бактеріями лауреат Нобелівської премії німецький мікробіолог Роберт Кох. Ми знаходимося в польському місті Вольштин. Мене звати Роман, я вітаю вас і запрошую до перегляду.
Місто знаходиться у західній частині Великопольського воєводства на річці Дойця і має населення 11 630 мешканців. Наприкінці XVIII століття населення Вольштина становило понад 1500 осіб, більшість з яких були купцями, мірошниками, пивоварами та шевцями, але до кінця століття економічна ситуація змінилася. На даний час у місті працює завод, що належить глобальній американській корпорації, де виробляють амортизатори до автобусів та вантажівок на експорт. Серед інших значних роботодавців – компанії-виробники вікон та радіаторів. Також працюють завод з переробки фруктів та овочів, меблева фабрика та завод з виробництва металевої фурнітури, а у районі міста працюють компанії з харчової промисловості.
За мною знаходиться будинок, в якому в період з 1872 по 1880 роки жив і працював, організувавши домашню лабораторію, німецький мікробіолог Роберт Кох. Зараз тут знаходиться музей, присвячений роботі видатного вченого, а дана вулиця носить його ім'я.
У будівлі колишньої лікарні по вулиці Коха номер 12 знаходиться філія регіонального музею, де відкривач туберкульозної палички, переїхавши з Німеччини в 1870-х роках, працював районним лікарем.
Вольштинське локомотивне депо єдине в Європі, а ймовірно у всьому світі, яке ще досі працює. Звідси майже щодня відправляються паровози для перевезення пасажирських поїздів за розкладом, найчастіше за маршрутом Вольштин-Познань або Збончинок. Це також єдине місце, де можна побачити досі діючі майстерні, споруди, машини та інше обладнання, яке використовується для ремонту паровозів.
Ні, це не музей просто неба, а справжнє локомотивне депо, яке працює понад 100 років.
1 червня 1886 року було відкрито залізничну колію від Вольштина до Збоншина на відстань 29 км, а через 10 років побудовано 46-кілометрову колію до міста Лешно. У 1907 році на східному кінці станції було побудовано чотиримісне локомотивне депо з водонапірною вежею, очисним каналом, вугільним складом та поворотним майданчиком діаметром 16 метрів. Вольштинське локомотивне депо досі служить ремонтним майданчиком для експлуатованих паровозів. Це дозволяє ентузіастам залізниці спостерігати за щоденною діяльністю, пов'язаною з підготовкою локомотива до експлуатації. Відвідувачі також мають можливість на власні очі побачити віялоподібний ангар зберігання, майстерню з кузнею та обладнання для обслуговування локомотивів. Це включає водонапірну станцію з водонапірною вежею та водонапірним краном, очисний канал зі сховищем палива та поворотний майданчик, якому понад 100 років. Крім того, на території також розташовані металообробний та ливарний цех та компресорна кімната.
У закладі також є невеликий музей, що демонструє історію залізниці. У музейній кімнаті представлені численні предмети, пов'язані із залізницею, такі як старі залізничні квитки, сигнальні пристрої та гасові лампи, якими користувалися залізничники. Відвідувачі також можуть помилуватися моделлю частини місцевої станції.
Tutaj każdy, kto przyjdzie z zewnątrz, to poczuje zapach. No, dziwię się, jak ktoś wchodzi i mówi, że włożył swoje serce, swoją rękę do tego, że to się porusza. Daje wiele satysfakcji, daje wiele radości i ja z wykształcenia jestem mechanikiem samochodowym, ale powiem szczerze, że parowozy mnie bardziej niż ten.
Że ja odnalazłem swoje miejsce, w którym naprawdę można swoje pasje, można swoje życie tutaj spełnić.
Wiadomo, że praca jest brudna, ciężka, ale z którym można, jak to się mówi, porozmawiać, bo z tym parowozem można rozmawiać.
Skansenów w Europie, w Polsce jest więcej, ale na których nie ma czynnych parowozów. A więc nie ma tych parowozów, co tak posiadają, można powiedzieć, taką
Wrażeń jak parowóz. Zapach dymu, pary, wypalonego węgla i przepalonego oleju. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję. To była 26. parada parowozów i 10 niezwykłych maszyn, które zaprezentowali. Czujemy. Parowóz to jest taka maszyna, którą można poczuć wszystkimi zmysłami. Te wszystkie dźwięki, które parowozy wydają, nawet jeżeli teraz się wsłuchamy, to my je słyszymy. No i ta trzecia rzecz, czyli
parowóz, ale także ten zespół, który tu wykonuje tę codzienną czynność.
У північній частині міста на березі Вольштинського озера простягається парк із старовинними деревами, в центрі якого стоїть палац середини XIX століття.
Палац у Вольштині був збудований у стилі неоренесансу у 1845 році для Аполінарія Гаєвського, польського дворянина, що належав до династії гербу Остоя. У 1911 році архітектор Роджер Славський перебудував палац для нового власника графа Стефана Мицельського, але вже в стилі неокласицизму. На мою думку, Вольштин є унікальним в Європі містом, яке зберегло свій історичний характер, має розвинену економіку, а також мальовничо розташоване між Бржанським та Вольштинським озерами. З вами був Роман, дякую за перегляд і до зустрічі!